Всім привіт, дорогі друзі, з вами Розбитий ніс і...
Вованчик.
І це канал Ledengeri team.
Так.
Нас
Ми будемо е, сьогодні знімати влог, як ми йдемо на біле, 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 біле.
били, дебили. І чому йому розбитий ніс? Ми тільки що було в нас фізра.
Е, ну, ми були на дворі, е, ми грали в футбол е, з восьмим класом, а ми тільки шостий. Це дев'ятий навіть.
Це, це, та, це, це, це дев'яте, це дев'яте, бо тоді, коли ми були п'я, коли ми були п'ять.
Ну, я не знаю. Так, це восьмий. Це восьмий А. Це восьмий А.
Пофіг найбуде.
Кажуть, що це восьмий А. Ну, коротше, ми змагались і, і Миколі дали в носика його бідного.
Найбуде. М'ячом я, короче, е, типу, веду і нечайно пуснув м'яч в ворота, воротарю.
А мене вообще кинуло, але я вообще нічого не почув. Я тільки розслабився.
Я пуснув, короче, та чекай, дай договорю. Пуснув, короче, воротарю нечайно, але то воротар був не наш. І хотів скоро підбігти, забрати. Я забрав, але він якось неожиданно лівою ногою по м'ячу вдарив і м'яч мені в носа. Це було да. Да. На моїй камері, на моїй камері, на жаль, того не видно.
Починається. Холодно. Що?
На моїй камері, на жаль, того не видно.
Ні, ну коли на неї десь так е, накрапає, то буде видно.
Розкажи, що я сьогодні з телефоном робив на, на ерці.
А, грав в футбол, розбивав його, кидав його.
Телефоном. Підлогу кидав, підлогу кидав. Опа, ото жорсткий дощ, я вам скажу.
Починається. Звісно, коли падає на екран, то того не видно.
Да, ось у нас такі символи Ютубу, Вові теж,
Так. Нашого каналу, точніше.
нашого каналу. Підписуйтесь на Володі новий канал, який в нього є, як назва?
джі джі ем, джі джі ем.
джі джі ем, джі джі ем.
Ну, буде в описанні або в коментарях під відео я напишу.
Так. В описанні я напишу, якщо не залінуюсь.
Або я в коментарях під цим відео.
Так.
Якщо я знайду твій канал.
Що не знайдеш?
Ну, не знаю, я пробував його знайти, але не, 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 не міг. Перейменуй на якісь інші.
На.
Що?
На. Ledengeri team і мені і вам подобається, правда?
Ні, перейменуй на якусь е, іншу назву, я тебе знайду. Я до тебе підпишу, а потім ти знов перейменуєш назву на Legendary Team.
Тож, я тобі ссылку кину.
Добре, контакти.
Потримай, об мене шнурки вже зв'язали.
О, зараз.
Подивіться на має бути. Тупо подивіться на має бути. Тупо не має бути. І вони чисті, правда?
Ага. Давай, падай.
Це називається футбік.
По-нашому.
Я, кстати, забив один гол. Такий жорсткий гол.
Просто цілу нас промаша. Знаєш що?
Але другий гол мені так офігенно подали.
О, давай тобі йде.
Опа! На що воно класне.
Ще одна футболістка.
Ще одна футболістка, яка мені в носа чуть не дала.
Це, це, це дуже дивно, що е, дівчата грають в футбол разом з хлопцями.
Що? Але це значить, це, це козачки, козачки.
<laughs> Це точно.
Козачки, козачки.
Ні, то вони ще ліпше грають в футбол, ніж ми.
Козачки.
А особливо одна Дівчина така. Христя.
О, да, воно там, воно там бігло, всіх обмотувала.
Там всіх восьмикласників, вона
А, якщо ви не знаєте, про кого веде мова, це подивіться відео влог третє, здається, гуляємо з дівчатами, влог називається. Та велика в синій куртці. Це вона, воно коп.
вели.
Ой, маленька, верніше, в синій куртці. Ну там ще була мала. Найвище, коротше, з тих дівчат, що там були, в синій куртці. Йдемо, зайдемо на цю фігню, що там була я.
Так, ну, це поїзд, цей Ашан.
Ні, що було.
А, в будівлі ні.
Так. Чого?
Це, це там мусор.
А, ясно.
Ясно, понятно.
Водичка, водичка.
А ми зараз, напевно, направляємося в книгарню.
Так, треба Володі дещо купити. Блін, мене нос болить, я не знаю. А.
Тихо, тихо, успокойся.
Напишіть в коментарі, чи мали ви колись розбитий ніс, ніж поломаний ніс. Що в коментарі буде інтересно почитати.
Треба бабу.
Да, набираю бабу Любу.
Що?
Доганяє наших однокласників. Ви їх там може бачити. Ні, може не бачити, в мене камера фігова.
Це точно.
А ззаді у нас однокласниця йде. Ой, здорово.
Що, е, то, що камера фігова, то правда.
<laughs> Я красавчик. А, правда. Володя пішло. Ніхто не псохнув. О, бачиш, кажете. Ось так красавчик. Во вони, во вони, таке чорне, чорне під п'ятнишко.
Так. А тут...
В кінці тунеля. Я вижу п'ятнишко в кінці тунеля.
Звичайно, я, е, я вижу, я вижу пиццика в конце туннеля.
Ми його називаємо пицик, пицик, пицик. Бо в нього піцейка, ми його просто скорочимо пицик.
Прізвище Кицейка. Але насправді звати, е, насправді так називають е, його старшого брата.
Святослав. Та, а...
Що книжки.
Але ми самі йому ту кришку придумали, а потім вже дізналися, що його, що його старшого брата так кличуть.
Ага. А ми...
Вона нас доганяє. Опа!
Ой-ой.
Опа, а то, то не ти.
Ну, ну. Скоро прийшла за нами.
Та, а ми не носик розбити сюди! Офігеть!
Я подумав, що вже менти е, приїхали до нас за те, що ми знімаємо місячність.
Що, як я свою руку роздер. Та татушка, якщо щось.
Так. Це було дуже больно набивати.
Да.
І прийшовся на двох руках, а в мене на другій руці вже фарба почала закінчуватись.
Що?
Бачите?
Що ж бракований, а мене все тримає. Якийсь той неграмотний той, бо у твоє саме краще вийшло. А твоє якесь дуже маленьке. Бо у твого мені був мій знайомий, а у твого якийсь лівий.
Автомайка, автомайка. Я прочитав не автомийка, автомайка.
Автомат. Автомат.
Автомайка!
Автоматична майка.
Яка сама тебе надіває, роздіває. Знаєш цю камеру, ти на відеозйомщик, чакам тебе.
А платити мені.
Ага, все.
Зараз відео вироблю.
Ютубери тобі, ютубери тобі лайки не сплать. Нормально знімай, вроді би нормально і погано. Давай на перезувку.
Маєш, е, тьфу ти, хавчик. Е,
Мані, мані! Я, я вже всі потратив за школі.
а, капець. Я, я хочу, я хочу пити.
Що я такого ротик відкрив? І все.
Микола, ти хочеш пити?
Ні.
А їсти?
А ти пити хочеш?
Я?
Так. Хочеш пити?
Е, е, я би сказав, що я хочу, якби ти не хотів сяти.
Я і не хочу.
Ну, я хочу пити.
А тепер захотів. Якщо хтось не знає такий прикол, дивись, Володя, скажи, що ти хочеш їсти.
Я хочу їсти.
А я хочу какати.
Давай вирішимо одне одного. Бо я хочу какати, а ти по-любому теж хочеш їсти.
Ай, ні, я їсти не хочу вже.
А я какати не хочу.
Пару булочок з'їв. Доганяємо Дієго. Го, Дієго, го! Давай, Дієго, давай, авторські права у нас забирай. Цицейко! Книгарня там! Вова!
Мама.
Що?
Мама.
А потім? Ви не проти, що ми вас познімаємо?
Давайте сказати.
Добре, не буду вас знімав.
Микола перебіг дорогу, а я поправився. Ми йдемо в книгарню.
Володі теж, Володі теж признаються треба.
Нам ще до книгарні.
Та пусти, то вони йдуть до мами, ми йдемо з ним по дорозі.
А, що в книгарні хай вони йдуть. А-ля-ля-ля-ля, медичні піявки.
Що в тебе?
Та я там просто на аптеці писала медичні піявки.
А мене, мене, мені почули в, в тебе п'явки. Ой, пич, пич, пиче. Го, рега, го.
Бич, бич.
Авторські права у нас забирай.
Що
Давай, Диего, давай.
А такі права.
У нас забирай.
Дай.
Ой, давай бітбокс. Ум, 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 ум. Ум, ум.
Ні, я ще розійшовся від боксу.
Пумана, пум, пум, пумана, пумана, пум.
Я трошки змахує.
Пумана. Пумана, пумана, пум. Дурак, что ли?
Яна.
Ви не знали, що вона тут живе? Тримай двері, йдемо палити її квартиру. Йдемо палити її квартиру.
Де ти?
Go, digga, go.
Коли ти її квартиру?
Палити.
Це піраміда.
Не нагадуй мені противне ім'я. Що, ригати буду зараз буду.
Я знаю.
What?
Це
Ево інна.
авторські права забирай Ероїда.
Гоп. Гоп. Хоп. Мер. Так это нар. Вони від нас тікають. Диви, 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 диви. Він не знає, якщо... Він думає, що я не знаю, де його мама працює. А мы идем через весь базар и гуляем с тобой. Выше небо и земля. Вова?
Ідем.
Вова?
Ідем.
Вова?
Ідем.
Дем?
Да.
Вова? Добрий день. Добрий вечір. Вам диспетчер. А я вас бачив. Вот, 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 вот.
Капець, коли я буду йти назад, в мене, походу, лишиться тільки одна гривня.
Ти на маршрутку сидиш?
Що? Що, що одна гривня?
На маршрутку е, той?
Я безплатно.
Не, я теж.
Я безплатно собі сяду, як як король.
На кримінальний дід.
Я все одно шоколад.
<laughs> А я через мусорник?
Що?
Через мусорник.
Ні?
Значить так, я зараз їду на тебе проводжу, їду на хату, передіваюсь, беру колечко, їду до тебе, і ми їдемо.
Ні. Мені ще, мені ще треба буде декуди зайти після книга в магазин.
Куда? Бля.
Але він буде зразу по моїй дорозі.
Ну, я до тебе зайду.
Мені треба ще купити ту газету.
Треба собі купиш. В туалеті з нею сидіти.
Ні, це з телефону.
А, ясно, тебе поняв.
Як всі нормальні люди.
Сучасна людина.
Як всі нормальні люди.
Фу, що ж мені тою поліклініку заштиняло.
Якої поліклініки?
Не знаю. Я вообще вже ніфіга, я вообще ніфіга не відчуваю.
Машина наперділа і... Що, я правду кажу?
Да, так сигарета там во.
Так. Ми привела.
Яка година, кстати, Вовк? Маєш телек з собою? No.
Фу, а тепер завоняло гівном.
Вообще ніфіга не відчуваю. Бач? Ань, так, давай. Вова, я зараз ригати буду. Ой, треба витерти. Все, витер. Бле! Опять треба витерти. Лапа, витер.
Що ти гівном, блядь. Гівном смердить.
А от тут реально, я вже, я вже навіть запах почув. Я містер поломаний.
Ні.
Ні. Ні, треба.
Містер, містер поломаний ніс. <laughs>
М Е поломаний. Як там по-англійському буде ніс?
Не знаю, no.
Nose.
<laughs> Мій телефон.
Nose.
М- е, мі- Містер телефон.
А, ні, nose. Nose, nose, nose.
Містер телефон.
Nose. М, М, Р, ні.
Няй!
М, Р, брек. М, М, Р, брек, nose. Містер поломаний ніс. Поло- Поломаний, походу, брек, так? Брек.
Не знаю.
Походу так. Він називається щось?
Чорт його знає.
Чорт його знає, а не чорт.
Отам внизу.
Ні, не виходь.
Все, коротше, включаємо зараз режим Майнкрафт. Зробимо алмазні кирки і купаємося до чітка. А, а знаєш чого?
Що, дурак? Я ще туди не готовий, я занадто чемний, щоб туди йти.
А, <laughs> ні, ми його потім вб'ємо.
А? Так, чекай, тут треба яму зробити, чекай.
Алмазний.
Значить так.
Що?
Бачите стіна, зараз її за секунду не буде. І ось ми прокопали прохід, вже стіни нема. Проходимо. Все. Тепер треба ту стіну назад закопати.
Блін, трохи блоків не вистачило.
На.
Добре, йдемо далі.
Гоу. Енерком, чекай, ще яку фігню намалюю. О, ото краса. Ну, ми пішли.
О, ми пішли.
Поло... Поламали. Поламали, зробили і поламали. Поламали, зробили і помалювали. От книги, книги. Я думав, писати книгарня буде. Пішли. Теляп, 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 теляп.
Мені треба Біологія.
Біологія.
А біологія?
Я біологію.
Е, шостий.
Що? Тут восемь я вас купляв.
Зошит?
Так.
Так, ні, нема. Там немає парламенту?
А будуть? А будуть?
Не знаю, нема поки що на складі. А пан обіцяє, що це п'ятнадцятого числа десь має бути внести її решту.
Нема.
Всі пакети два.
Ту-ду-ду-ду.
Першим ніколи не знімав?
Та, я тебе до, до, до сільпа приведу.
Чи ні?
Сяду там на маршрутку. А куди?
А мені все сюди і треба, там біля нього є газетний магазин, і ми,
Куди тобі треба?
коротше, проходиш е, далі сільпо, і там, де є перехід, там трохи далі є така будочка, і там газети продають.
А.
Пані мать! Ти!
Я, я уже твой сяду, я їду на хату. І, і переодінусь, сразу приїду до тебе. Ми ж так договорювалися. І ми зазнімемо ще один, може, влог, може. Не допоможе.
Ну ти мене, е, ти зі мною якраз під зупинкою пройдешся.
Ну, на зупинку.
Ну, ну, прям під зупинку.
Я не злізти не буду, я тобі вже казав.
Що?
Я вже не злізти не буду. Боже, опасний топчик.
Алмазу шукати.
Опасний топчик. <laughs>
Ну окей, я сам піду піду буду алмазу шукати.
Іди шукай.
А знаєш, для чого в Майнкрафті бедрок?
Наша.
Е, тому що якщо, якби ти його зламав виживання, то там би був ад.
Знаєш, ми трохи про Майнкрафт поговоримо. Краще би був там ад, було б реалістичніше.
Ага.
Реалістичніше.
Але хто би міг зламати той бедрок? Хіба що тільки робити портал в ад?
Ні, я, я би зробив так, щоб той щоб бедрок, щоб бедрок ламався, але ду, але
Або в кресло. Але тільки на один бедрок одна алмазна кирка.
та, ні, та.
Отак от.
Один бедрок ламається, наприклад, там п'ять, п'ять хвилин, і за один зламаний бедрок повністю одна кірка ламається.
Одної цілої. Ні! Е, типу, одна алмазна кирка має бути ціла, і в е, бедрок ламається за пару секунд, але е, та алмазна кирка повністю ламається.
Ну да, або так. Так буде реалістичніше, знаєш?
А, так... Бедрок розвалився! І алмази по посипались.
Я знаєш, що би хотів зробити? Зайти в настройки Майнкрафту, ті, е, в ті файли всі, поміняти, типа, текстури е, бедроку і землі. Типа, назву все поставити на, на землю, поставити назву бедрок, а на бедрок поставити назву землі. Типа, як ти зайдеш в Майнкрафт, буде видно бедрок, замість землі бедрок.
А коли...
Ти купаєш, воно купається, а ляжеш вниз, вниз, то там буде земля. Я таке хочу придумати. Типа застроїти новий Майнкрафт.
Окей.
Скоро виконаємо.
Ну це Ти хотів зробити?
Ну, може.
Це є твій сервер?
Ні.
Ти створи.
Я не знаю. У мене є сервер друга, який мені дав адмінку, я там адмін.
Главний?
Ні, е, той, создатель.
Ти десь на два їдеш, так?
Я до друга їду вже два спочатку. А потім вже, бо нього треба дещо забрати.
Ну.
А потім вже їду до себе.
Я... Я тобі кажу.
Ну,
Ти спочатку їдеш до свого дружка лише два, а потім на хату.
Марика. Та зразу до себе, передіваюсь мені там дві секунди.
<laughs> Та, дві секунди, ти що, флеш?
Дві секунди передітися маю на увазі. Що там? Що я ще передіватися не буду?
Місія невозможно.
Місія no complete.
Ну,
Чекає наш маршрут. Де собача будка? Де є та собача будка? Вовка, я собача будка. Макарони і плов.
Що на больник?
I'm sorry?
У вас є експрес підходить? Тільки експрес? У мене багато пані лишається.
А тобі наш експрес?
Ну, і завтра.
А. Опять швидка. Що не покажеться?
А може реально?
Давай, давай. Давай. Давай, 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 давай.
Тут нормально.
Який?
Що? Не, да.
Бляха, муха. Муха, бляха.
Так,
Замочок.
Дуже танка.
Ну, так
Я маю мишка від комп'ютера, але без провідна. Так, в нього зламалася, він перейшов другу.
А ти ти нам показав
Робити, бо наша абсолютно багато.
Так.
колесо.
Попробується.
сто тисяч гривень. Боже, і от цукерки. Йогурт полуничний. А, а,
А,
салат.
мікрофон. А у вас е, є мінеральна вода на п'ять п'ять?
Яку солодку чи мінералку?
Лапка, да.
Давайте
А малюка, камалюк.
Ну, це є різні печення, всякі приколи.
Шість гривень.
От воно зробити є булочки різні.
Слухай. Знаєш що?
Діду, стягай воду.
Прикольні, от, з сиром, різні.
Але ти це бачив, що
Ой, це так кнопочку нажали в нас відкрились.
Так, п'ять три.
коротше, що
Добре.
Пич.
Добре, добре.
знімати.
Головна каже, я можу ще на п'ять п'ятдесят. Скільки? П'ять тисяч. Молодий.
Ні, я тут.
Ой, двісті сімнадцять!
О.
Дай я ще поп'ю.
То давай закінчи відео.
Давай я поп'ю і піду. Все, друзі, з вами був Ledengeri team, я Розбитий ніс, а Володя, Володя.
Давай.
І...
Поїхав!
Нічого, що слідуючий. Всім bye-bye!